Катя і перший раз похід в стоматологію тут у Греції. Я прийшла і кажу, що хочу перевірити зуби, бо я 1,5 року вже тут, і я не була давно в стоматолога. І один зуб мене тривожить. Трохи відчуваю холодне гаряче. І вона, <laughs> щоб ви розуміли, вона подивилася, каже, да, там чуть-чуть є, типу, пішов процес, але це дуже близько до кореня, і давай, типу, я тобі дам такі, типу, як кальцій, туди-сюди, щоб зупинити процес. І щось вона починає мені розказувати, коротше, заходить якась жінка, вона мене просить уступити їй місце. <laughs> І, коротше, сідає та жінка, вона каже, можна я їй знімлю два шва, бо вона біжить на роботу. Я така, окей. Знімає вона тих два шва. Сидять вони говорять. І це все так довго, і я просто тупо сижу. І вона каже, ми вже сьогодні тобі нічого не будемо робити. І я така, окей. І сижу, чекаю, поки вона мені випише оцю бумажку. Тому що я кажу, я хочу зробити знімок, подивитися, я кажу, бо зуби виглядають нормальними, а всередині процес може йти. Я кажу, у мене вже один раз таке було. І вона мені, коротше, виписувала оцю бумажку, щоб ви розуміли, 35 хвилин. Вона з колегою своєю говорила, до мене щось говорила, по телефону декілька разів дзвонила. <laughs> І я кажу, ви можете мене вже відпустити, бо мені треба йти, в мене куча справ. І вона така, да-да-да. І потім починає вона мені розказувати за ось цей кальцій. І питає мене, в яку аптеку я ходжу, бо в її сина є аптека. Вона подзвонила туди, запитала, чи в них є той кальцій, що треба. Щось одне було, другого не було. Вона почала обдзванювати інших, а я її питаю, скільки часу це треба наносити. Вона каже, мінімум 6 днів. Коротше, потім я оце дивлюсь на неї і кажу, а не можна зробити просто пломбу? Ну, типа, поставити пломбочку і все, і забути. І вона каже, можна, звичайно. Хочу вам показати апельсинку ззаді. От, мені подобається цей будинок ззаді мене. Гарно. І я на понеділок вже записалася, щоб зробити пломбу. І не хочу оце сидіти гратися. Тим більше, що якщо процес пішов, я сьогодні переконалася ще раз, що у мене все з цим терпінням зв'язано. І я прям висиділа просто 1,5 години. Добре, 20 хвилин я сиділа на кріслі, щось вона там дивилась, перевіряла, а годину я просто сиділа і чекала, поки вона зробить свої справи.
Потім я пішла, як завжди, взяла каву, свій улюблений протеїновий батончик і пішла гуляти на березі моря. Тому що погода сьогодні була прекрасна, кава смачна, настрій хороший. І я пішла в жіночий центр, тому що в нас там було сьогодні кіно, "Один вдома" з попкорном. Дівчата дуже класно придумали.
Once again, with candy carol that you sing right within your heart.
Звичайно, хто не любить подивитись «Один вдома», особливо в оригіналі. Потім я вирішила прогулятись цим казковим містечком і побачила, що тут є місце, де можна покататись на коньках. Потім я сіла в кафе, їла дуже смачний бакський сирник чи чизкейк, як правильно він називається, хто знає, підскажіть. У людей настрій різдвяний, всі по магазинам купляють подарунки, готуються до Різдва. Ось, а я цього року буду саменька. Святкувати не буду, можливо, включу собі якийсь фільм або серіал, подивлюсь. Або буду проходити навчання. Тут у Греції перед Різдвом кажуть «Калес йортес». І чисто випадково з балкону побачила, як дронами було написано якраз саме це побажання. І хочу сказати і вам «Калес єртес» і щасливого Різдва!